Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами. Давайте пригадаємо, з ким ми вже познайомилися ближче. Цуценя, Реггі, Лошадко, Семмі, Кроленя, Габбі. А сьогодні ми ближче познайомимось з веселим другом Іззі. Упс. Іззі. Іззі – це совеня. Він на все має власну думку і хоче, щоб всі погоджувалися з ним. Ви точно знатимете, коли робите щось не так. Це призводить до того, що Іззі іноді не погоджується з друзями, а інколи йому просто не вистачає почуття гумору. Усі друзі погоджуються, що Іззі дуже мудрий та поміркований. Проте ви можете бути впевненими, коли совенятко поруч, ви зможете цікаво провести час. А що може бути краще за спільну гру? Пропонуємо запросити друзів до гри, яка навчить вас регулювати почуття самовпевненості та довіряти друзям. Гра «Потяг». Гравці кладуть руки на плечі гравцеві попереду. Перший гравець виконує роль машиніста локомотива. Він із розплющеними очима, а решта гравців із заплющеними. Машиніст веде потяг так, щоб вагончики не розімкнули рук. Бажаємо весело проводити час у грі зі своїми друзями. Пропоную поповнити колекцію веселих друзів та зліпити совеня Іззі. Підготуйте всі необхідні матеріали для ліплення, пластилін, стеку, досточку. Совеня світло-блакитного кольору. Такий колір ми отримуємо, змішуючи білий та невелику кількість синього пластиліну. Відокремлюю частину на крильця.
Скочуванням надаю овальну форму. Прищіпуванням оформлюємо вушка. Для крильців розкочуємо стовпчик, поділяємо на дві частини, поєднуємо з білим пластиліном, сплющуємо, примазуємо до тулуба. Оформлюємо голову. Невелику кульку білого пластиліну розплющимо та примажемо у верхні частини. Додаємо очі, дзьоб. Грудку оформлюємо із маленької кульки білого пластиліну. Стекою продавимо, ніби пір'ячко. Лапки. Здавлені помаранчеві кульки внизу. Ковпачок може бути будь-якого кольору за вашим бажанням. Такий совеня Іззі вийшов у мене. Чекатиму світлини ваших робіт. На наступній зустрічі ми продовжимо знайомитися з веселими друзями. До зустрічі!